Про ракети, які потрібні Україні. Всі крапки розставили, заявив президент. Це означає, що зовсім скоро ми отримаємо більше атакамсів і зможемо знищити ворога на усіх окупованих територіях. А разом з такою американською зброєю будуть вражати росіян і британські ракети «Шторм Шедоу». На що ж здатні ці ракети і як змінять ситуацію? Влада Цимбаленко розкаже.
Гаряча фаза боїв лише набирає обертів, і нині позиція України в умовах дефіциту зброї надважка. Але це може змінитися. У США нарешті погодили довгоочікувану допомогу на майже шістдесят один мільярд доларів. Із них левова частка піде на оборону та закупівлю зброї. І одним із важливих пунктів цієї допомоги є ракети «ATACMS». Їхня передача передбачена в законопроекті, і ще до підписання документа Джо Байденом усі крапки були розставлені.
Потрібно завдавати максимальних уражень усьому, що Росія використовує як базу для терору і для своєї воєнної логістики. Результат: у домовленостях про ATACMS для України всі крапки розставлені. Дякую, пане президенте, дякую, Конгрес, дякую, Америку.
І це додаткова довга рука для України. Ми вже застосовували модифікацію цих ракет і досить успішно.
Вони одразу були використані для завдання ударів по російських аеродромах тактичної авіації в Бердянську, Луганську, де того разу було знищено доволі велику кількість гелікоптерів.
Тоді Україна мала ракети дальністю до ста шістдесяти кілометрів. Такі нам потрібні і зараз.
Для того, щоб, наприклад, стримувати ворога на східному флангу, та ж Донецька область, почати швидко вибивати їх оперативні тили, оперативні штаби. Це не знаходиться якось дуже глибоко в тилу, це там відстані, які є, ну, можуть бути до ста кілометрів, але це фактично може дуже швидко переривати постачання російської армії.
Ракету «ATACMS» вважають однією з найкращих у своєму класі. Її називають американською тактичною балістичною ракетою класу «Земля-Земля». Вона має п'ять модифікацій з різною дальністю стрільби, найбільший – триста кілометрів, і різними бойовими частинами.
Ми б потребували все ж таки ракети ATACMS з проникаючими бойовими частинами, такими, такі, в такому варіанті, який міг би знищувати захищені об'єкти, тобто підземні об'єкти або якісь бетонні бункери. Якби прилетіла така уламково-фугасна бойова частина, то вона повністю знищила цей е, радар чи там об'єкт П В О.
І зараз нам обіцяють потужніші ракети, і це для нас дуже важливо, адже отримавши їх, Україна фактично збільшить номенклатуру ворожих цілей.
Підпадають всі тимчасово окуповані території України, включно з усіма територіями Автономної Республіки Крим. Треба лише підставити під загрозу всі місця базування тактичної авіації. Окупанти будуть вимушені перебазувати всю наявну авіацію з території тимчасово окупованої Республіки Крим.
З ATACMS зможемо вибити всю протиповітряну оборону ворога в Криму та на східних окупованих територіях, тим самим дати змогу нашим дронам ще більше вражати ворожі тили. І ще одна дуже важлива перспектива.
Кримський міст може опинитися під ударом, зокрема, то якщо там постане питання щодо його остаточної руйнації, там може буде з допомогою ATACMS наблизити це, це щастя.
Скільки ж таких ракет потрібно Україні?
Якщо ми ставимо перед собою задачу залишити тимчасово окупований півострів Крим взагалі без е, прикриття протиповітряною обороною великого радіусу дії, тобто комплексом С триста, С чотириста, е, то для цього потрібно десь приблизно тридцять ракет ATACMS, але не менше тридцяти, тобто е, більше ще краще.
Та це не єдині ракети, які отримає Україна в найближчий час. Днями про новий найбільший пакет допомоги заявила і Велика Британія. І в ньому є далекобійна зброя «Шторм Шедоу».
Вони летять до цілі на малій висоті, старанно, старанно огинаючи, ну, летять за рельєфом місцевості, використовуючи всі можливості такого проникнення, прориву протиповітряної оборони, і все це робиться на високій швидкості. Storm Shadow, власне, британська, вона має проникаючу бойову частину тандемну, тобто вона складається тандемно з двох частин. Перший заряд пробивний, він кумулятивний і робить дірку. Ну, в бетонній стіні, в броні, в чому завгодно. Робить дірку, в цю дірку, дірку влітає основний заряд і вже вибухає всередині об'єкту.
Відтак можливостей вражати ворога у нас з'явиться більше. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.